Напружені поєдинки та трибуни заповнені вболівальниками. На турнірі з карате «Malanka Cup» змагалися хлопці та дівчата від 6 років у різних вікових категоріях. Серед них і 300 спортсменів з Чернівців. Богдану Боднару гіпс на руці не завадив посісти друге місце.
Боротись було дуже важко. Я старався сохранити руку так, щоб її ніде не зачепили, але, на жаль, не вдалося цього. Декілька разів пропустив удари по руці, але важко, але добився до кінця. Провів дві категорії у Ю-21 і у чоловіках. Доволі непогано. Від свого тренера я набрався такої цілеспрямованості, щоб іти до кінця. Чи в тебе буде травма, чи в тебе будуть неприємності, неважливо. Головне – зробити свою ціль, досягнути якнайбільше і якнайшвидше. Бо карате дуже швидко розвивається, не встигаєш уже наздоганяти молоде покоління.
Дарина Даниляк зі Львова на турнірі зайняла перше місце. Вона займається карате з 9 років.
У мене є друг, він перший пішов на заняття на одне і каже: "Даш, треба тобі спробувати". Я думаю, ну, я дуже довго вмовляла маму. Мама казала: "Та ні, то не для дівчат". Я кажу: "Ні, мам, я хочу". Я пішла перший раз, мені дуже сподобалося, я так і продовжую займатися дотепер. Дівчата зараз в карате дуже потужні, дуже сильно розвиваються і досить подобається зараз іменно рівень дівчат.
Перше місце посів і Павло Ушаков з Києва. Карате стало для нього невід'ємною частиною життя.
Карате для мене дуже важливе. Це спорт, без якого я ніяк не зможу жити. І завдяки також карате я почав навчатися краще, бо карате відшліфовує твою дисципліну. І ти заради карате, щоб виступати, тренуватися, знаходиш багато часу, щоб і вчитися, і бути успішним у інших справах.
Турнір з карате «Malanka Cup» почали організовувати у Чернівцях з початку повномасштабного вторгнення, щоб згуртувати спортсменів з усієї України. Цьогоріч заявки подала рекордна кількість учасників – понад 1000 каратистів.
Ідея виникла підтримати саме якусь ізюмінку, аутентичність Буковини, і саме тому ми обрали назву «Malanka Cup». І завдяки цій назві настільки став привабливий турнір, і вже до нас хочуть приїжджати не тільки друзі з Молдови, але й багато інших країн. Я впевнений, що після перемоги ми тут зберемо велике представництво іноземних спортсменів і зробимо наймасштабніший турнір в Україні. В цьому році вже долучились друзі з Молдови, що робить статус цього турніру міжнародним. А ми знаємо, що під час війни ми не так багато видів спорту взагалі на Україні можуть похизувати статусом міжнародного турніру. І Мені дуже приємно, що саме Чернівці проводять міжнародний турнір.
Карате – це не просто спорт, а й можливість для дітей відволіктися від реалій війни, знайти мотивацію та прагнути до нових досягнень.
Це діти, це спортсмени. Діти, вони в цей час вони трошки відвлікаються від війни, вони завжди чому стремяться, допомоги, цих всяких нагород. Вони не ходять на змагання, їздять, вони це емоційно переносять і з радістю, і завжди їм хочеться допомогти. Я вже не вперше на таких змаганнях великих завжди дивлюся їхні емоції. І буває таке, що півроку назад третє місце нагороджуєш, зараз дивишся вже перше місце. Тобто вони не зупиняються, вони завжди ростуть і приємно дивитися, як вони з радістю це приймають.
На Malanka Cup вихованці клубу «Лідер» з Чернівців здобули 23 золотих, 19 срібних та 32 бронзових медалей. Друге місце посіла команда «Чемпіон» з Києва. А у третю сходинку зайняли вихованці чернівецького спортклубу «Альфа Спорт». Альвіна Абрамчук, Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини C4.